О, в них бронзовий джангл, це радує. І е, дронго краще за мене ДДшник буде.
Ти бачиш, він єшку включає, зразу тікає.
Угу.
Тим більше його єшка буде по площі бить.
Як е, розрізнити, що це єшка? В нього той пістолет жовтий якийсь стане, чи що?
Ні, він так типа воняти починаєш. А воно чути по звуку.
Поняв, він так. Угу. Це в нього ці радіоактивні пулі, так, будуть?
Да, да.
О, це важлива інформація.
Що? Із того тепку використала?
Добре, да, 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 круто. Але я можу. Це, звісно, капець. Так, я можу йти на підзісрати золотого мінімум.
Да-да-да, да-да-да.
Навіть не знаю, чи золотого бити, чи її.
А ми її заберемо нахуй. Та її, конечно, добиваємо її. Єсть. Все, отходь, отходь.
Ззаді, спина.
Е, цей.
Війшов, війшов, війшов. Тепер використав.
Тепайся, тепайся.
Я тепнувся. Ху.
Хорошо, хорошо. З золотого по.
Да, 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 kill маємо. First blood. А. Я на, я на базу. Тікай.
Оу, у мене теж є тепка, тип. Він на мене тепку використав, поняв?
Добре. Не, т- а, ти, ти, ти теж.
Я, я щоб втікти від нього використав. На міду якийсь заміс. О! О!
Наш акурон.
Це непоганий заміс. Ріктора вальнули. Правильно, щоб не качався, нахер надо. Щоб він качався. Обережно, обережно. Він, його будуть хілити, а тебе ні.
А бачиш за то, як попав? Комбо.
Ага.
О. Вже лівою пару раз попав.
Нормально.
І в мене ще дві баночки є. Зараз ми, е, може, і передамо.
Хорош.
Але цих зараз беру мобів, зараз беру мобів, скіли відкать.
Давай. Ні, так я просто їх дамажу.
Угу.
Здаля.
Бо я, типа, часом можу на стан піти, але то треба, щоб обидва скіли в мене були.
А, промазав станом.
Ой, ще одну баночку бахну.
Блін, вона всього хілить.
В них, в них мана закінчується, наш жанр, мо- наш жанр заходить.
Тварина.
Блять, не попав.
Хорош. Оп, станчик.
У.
Есть.
Лоба. Я чись психанув чуть-чуть, не- скіл перший не попав, але добре, що.
Можем золотого попробувати взяти.
Да, гарна ідея. Жорстко.
Він до тебе не піде вже.
Не піде, не піде, прямо. На базу. Пока. тисяча вісімсот бабла. Що, б'є наш паук фантота, можна попробувати заскочити. Зараз гляну, чи є квіточка.
Ну давай. Раз така пісня.
Квіточка є, я тебе почекаю.
Опа, хтось заходить.
З- Чужий джанглер.
Це херня, це повна херня.
Він тепекнувся, все добре.
О, молодець.
Угу.
Вони продовжують бити?
Вони продовжують бити, заходимо. Певно, не встигне, боюсь. Smite! Yes!
Ай, блін, не встиг тепнутись.
Блін, в мене нема тепки, я, я, я здохну по-любому.
Підарка мене зафокусила.
Треба було раніше.
Тікай, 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 тікай. Біжи, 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 просто біжи.
Та ну, я не, я, я не думав, що я виживу. Я там був серед чотирьох чуваків, блін, чого вони на мене не вбили? Це жесть.
Нормально, тебе Ховік відбив трохи.
Фух. І, і Квантота наш.
Угу. Походу, я тільки я один і вмер.
Та, себе не...
Це ще непогано.
Тебе не сильно шкода, тим більше ти супорт.
А ми джангера знову їм коцнули. Він не, не прокачається і буде здихати.
Угу. Угу. Причому там смайта не було, там, блін, двісті хп в Фантота, блін, його ніхто не б'є.
Собака дика. А не було смайта, то що я до цього вбив.
Ага.
Е, цього. Ну, типу, я його фокусив правою кнопкою.
А. Угу. Угу. Клас.
Я йому кинув спочатку стан, а потім правою кнопкою його фокусив.
А, ще круто.
Тут моби вже запушили.
Зараз прийду.
Ох, йоп.
Угу, бачу.
Ха-ха-ха-ха.
Б'єм його! Б'єм його! Блять.
Б'є, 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 б'є. Все нормально, все нормально, все нормально.
Блін, мі...
Диви, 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 що з ним случилось. Гамнюк, блін.
Я в нього скіли попав, але він попав. Збив мені мої стани. Ой, як красиво.
Дивись, як він здихає.
<laughs> Ага.
Ууу, вау. Я по ньому ультой валив, поняв? У нього дуже хп быстро ушло.
Так, щось в мене здоров'я теж самого. Я втікаю, я втікаю, я втікаю, Ром.
Бо він тебе, наверное, єшкою валив.
Я втікаю. Да-да-да-да-да-да. Блін.
А, я не попав.
Б'ють за тебе.
Я не попав. Хух.
Я на базу все.
Капець вижив.
Ну.
Але тапку мусив заюзати.
Ловий вернусь. Павук через трошки зайде. Я типу продамажений, я їх боюсь, ай-яй-яй. Але будемо битися з павуком. А в спину йому йде е, ця. Треба було ближче стояти. Ого.
Блять, ультанула.
Блять, я вмру, я вмру, я вмру. Приц... Е, нема спасти. Я, мені, мені ультою моріш. Тікай. Якщо вийде. Певно, не вийде. Щось хіровіше зайшов нас павук, ніж я чекав.
Ай, бля.
Я те все бачив, що йде він, а йому в спину моріш. А він прийшов і вмер, блін. Це щось хірово він зіграв. Обережно, з обережної сторони зайде. Можна буде побитися, але так, з дистанції. Зараз е, Шинбі вибіже знизу. А, безпечно вибігла.
Угу.
Класний стан. Шкода, я трошки далеко був. Не достав. На в праймі. Що там?
Угу.
Можемо прийти побитися.
Іду.
Добре. Так, так. Два на два. О, цю заберем.
Бачиш, як я її замедляв?
Угу.
Моргеш. Це я ультой такий.
Угу, я... Та, я її хотів перерізати, не вийшло трошки.
Через стіну.
Угу. Так, ладно, якісь розміни пішли, два-два щось. Дуже довго.
Треба, може буде колись попробувати, типу, прокачану ульту. Вона тоді на п'ятдесят відсотків далі стріляє і замедляє сильніше.
Угу. Але так ти купи мани маєш. Взагалі багато.
Ну, типа, да.
Я на лінії, я на лінії. Вам там би завардитися. Це ти впереді так в планети всієї? Може.
Да, то я для цього херачу джанглера.
Вони вже всі, вони всі живі, просто зараз прийдуть.
А, там і все, ми вже відходимо.
Хватить.
Вон то там не мешало вообще забрати.
Угу. Ну, спочатку їх вбити.
Оп. Оп. <gasps> Типочек.
На вас йдуть. Будь обережний, будь обережний, їх більше.
Йдуть. Я йду.
Максимальну дистанцію. Ми тут не зібралися ще.
Оп.
Ой, прикольно підскочив.
Пригаю.
Наш ховік ніби непоганий. Він нам, він нам поможе, бо коли нам потрібно буде.
Ля-ля-ля-ля-ля. Вони б'ють.
Так. Б'ють, прям б'ють.
Угу.
Блін.
Б'ють, прям б'ють. Все, втекли, втекли, втекли. Втекли, втекли.
Ну да, бо, бо, бо ти це спалив.
Все хорошо. Так, вони четверо.
Та, бачу. Твою дивізію!
Та що ти, Юра, ти що?
Все добре. Покуха. Я прям і за мобилу ховався, і далеко.
Там хтось з наших зайшов.
Добре.
Хорош. Стан на всіх.
Екзек'юшенер працює.
<laughs> О, який стан вкусний.
Угу.
На трьох зразу.
О, зараз. Блін, ще, ще б одного вбити і фантота можна брати. Але вони це знають. Вони не дадуть так просто.
Я можу попробувати фокусанути Ріктора
Почекай секундочку.
ультой.
Прям секундочку.
Але бачимо, ця підарка його хілить.
Угу. Поки ні, поки ні. Після того, як застанеть. О, тепер.
Єсть!
Угу.
Ха-ха-ха-ха.
Угу. People фантота. Продамажили. Е, Джанглер пішов.
Все, погнали.
Хтось помагає, Джанглер помагає вроді. Да?
Да-да-да, я теж йду. Так, в мене є антифагонтотовська кнопочка.
Добре.
Вони зараз зайдуть до нас, походу.
По-любому.
Треба зразу тепкатись.
Ні, не обов'язково. Почекай, почекай, акуратно з, з командою. Просто через, через, може через мід?
Оп, станчик туди.
Ні, через ліво. Все, через ліво, все добре.
Чи-чи-чи.
Сололейнер у нас ще є.
Ні, я їх зазонив, щоб вони не зайшли.
Все, тікаємо нахер.
Зараз вони будуть пушити нашу вишку, це по-любасу.
Ну, зараз пару мобів заберу, да-да-да-да-да. І вертаюсь, бо в мене три тисячі бабла десь взялось. За цих пару кілсів.
Давай, добувай. Та ти мансит.
Ні. Не, не втічу.
Бомбочка Зінкс взривається два рази.
Угу. А.
Перший раз, а потім другий раз.
А, о, не треба, не?
Хочу тебе похилю. А, чи ти хочеш деньги потратити?
Ні, ні, це три тисячі бабла. Будь обережний. Проти двох. Захочуть тебе коцнути.
Я їм не буду дати, пушити, блядь.
Е, наш павук заходить. Висить, висить зверху, бачиш?
Я бачу.
<laughs> Б'ють його, да? Може зараз.
А, да, да.
Я не встиг на бій.
Він нормально, слухай, він нормально їх побив.
Я на бій не встиг трошки.
Дронго просто хорош.
Да.
Реально. Так, в мене мани нема, але в мене вже вона, походу, сама має відновитися.
Блін, павука море ж закоцає зараз. Блять.
Ай-яй-яй.
Дивись, щоб на нас не зайшла. Не заходить ніби. Це павук херню зробив, конечно. Та, не сильно віриться. Да, місія мід. Навіть не знаю, чи лінію пушити, чи на золото. Можна підпушити, поки тут наш цей ховік. Нема моба, зараз буде. Але вони всі живі зразу, зараз вернеться. Вишку потім їх.
І... Оп, стан. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ульті вбив. Гроші. Нам потрібні гроші? Нам не потрібні гроші. Ось як я казав. Чко. Е, я на золото поки.
Що, уходимо? Золотий.
Угу. Ховік непогано підпушив.
А, бей.
Ідея була непогана. Спочатку вишку, а потім золото. Я сумнівався.
Так, в мене три тисячі денег.
Угу.
Куплю штуку, коли я буду станити, то вони будуть на десять відсотків від всіх цих получати більше урону.
О.
Так що...
Вообще. Це, це, це просто, це, це просто прекрасне комбо з, з моїми штуками.
Так, у них танків багато. А, я цю штуку хочу.
Павук, е, вбитий чувак.
Щось почало, почав він сипатися, цей паук. Спочатку ось краще грав.
Все.
Ай-яй-яй, які вони продамажені, я би там з ультою їм показав.
Забирай. Забирай, забирай, забирай.
Oh my.
Справа.
Oh my! Щось вони там роздали трохи даже.
Справа непогано вийшло.
Пошли на їх подсейвим, подсейвим.
Пішли, пішли, пішли. Угу. Та-та-та.
Ховік бідний. Ай-яй-яй.
Попробуй дрон зафокусити. Не получилось? З першим скілом. Ай-яй-яй, ульта його. Капець мені. Зінкс ульту удачно кинула.
Та, бля, вона його вихилює, я не можу.
Та, тікай, тікай, тікай. Нексус стань на більше. Наші підійшли. Але ну то трошки так далеко. Цей. Угу.
Я попробую, типу, здалека щось.
Попробуй, бо він ліще получає тут конкретно.
Я їх застану. Хорош.
Ну, ну, ну краще тікати, нема такого.
Да, та ні, в мене мало хп, я, я швидше отлечу.
Угу.
Вона його просто, якби вона його не вихилила, я б його забрав.
Угу. Зараз буде.
Ах.
Зараз буде третя фантота його взяти і все буде ок.
Оу, блядь. На, тобі не стан башка. Чи?
Там з нашими. Можливо, павук зараз захоче наш битися. Там точно.
А куди це ти кинув, типок?
Не склалось поки. Гляну, що нам пропонує річка.
Ще нема річки, походу.
Зараз буде. Ой, я це хочу. Якщо воно справді мені.
Опа, опа, всі тут, всі тут.
Всі, не... Всі хочуть річку. Хе-хе. Та з дистанції там можемо.
Блін, мені на базу, напевно, треба сходити.
Чекай, чекай, чекай. Ну щось в тебе з здоров'ям не дуже.
Угу.
О, вже нормально.
Я заюзав.
Щось намічай...
Двоєчку.
намічається fight, в центрі почався.
Оп. Оп. О.
Ну їх більше, Ром.
Ай, щас я...
Їх, їх, їх три.
Не-не-не. Він щось відхльобує дуже швидко, я не пойму, в чому прикол.
М-м. Ховік прилетів, можна битися.
О, хорош, Ховічок. Ай, це я зря зробив. Не туди тепнувся, блядь. Пізда. Хто мене, блядь, не засейвив?
Все буде добре.
На мене не спасли.
Ну, ти ж супорт. <laughs>
Давайте, там тільки Шінді одна осталась.
По-любому.
Якраз третій це бомба.
Mm.
Це якраз буде нам приємний бонус.
Mm. Mm. Я пішов, Ром, просто вперед дамажити дрон, був дуже продамажений, його забрав, а після, після нього і другу когось там забрав, що все гарно вийшло. І друг їхнє дамажиться.
дев'ять, вісім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Ядро?
Кінець, кінець гри.
Та ну, що ми виграли? Та ну, що ми виграли?
Кінець, кінець гри.
Та ну, це взагалі якась фігня.
<laughs> Ну, да, мабуть.
Блін, навіть не дожили до якихось толкових тімфайтів.
У мене нормально. Якраз перебили всіх. Не було кому ядро дефти. Але що там дійсно соло таке пропушене? Не знаю.
Дронго тільки нормально надамажив.
Та. Прикольно, у мене вісім тисяч дамага. Взагалі, найменше всіх. Ти, ти дамажив героїв всю гру. Вообще всю гру. А я дамажив мобів. Дамажив фантотів, блін.
Ну, типа, да.
І до... У мене є екзек'юшенер, він, типа, дамажить тих, в кого дуже мало хп, і через те я добивав всіх к'юшкою.
Слухай, одні PlayStation і Xbox. Ми з тобою вдвох тільки на комп'ютері.
Та. Клас. Ну це добре, воно розширяє ігрову базу.
Ху-ху-ху. Ладненько, Юрець.
Да, давай.
Давай.